Отож, сьогодні ми зібралися під стінами Чернівецької міської ради, щоб розповісти громаді чернівців, як відвідують, а точніше не відвідують свої робочі місця обрані ними в дві тисячі десятому році депутати. Почну з хорошого. Чернівецька міськрада найкраще спрацювала з точки зору обробки оприлюднення цих даних. І ми, громадський рух «ЧЕСНО», дуже дякуємо нашій Чернівецькій міській раді. Вона подала приклад всій Україні, як треба виконувати закон про доступ до публічної інформації, як потрібно звітувати перед громадою. Проте, на жаль, депутати Чернівецької міськради такого прикладу на загальноукраїнському рівні не показали. І коли депутат не ходить на комісії, а не тільки на сесії, він блокує роботу міськради. Він неспроможний нам донести, що готується на комісіях. Він не знає, за які рішення він голосує за сесії. У нас є понад двадцять кандидатів на виліт, які є депутатами чинного скликання.
Стаття тридцять сьома Закону України про статус депутатів місцевих рад говорить, що якщо він пропустив, депутат або вона, більше п'ятдесяти відсотків сесії чи комісії, він може бути позбавлений мандату.
Я дуже впев... вірю, що ми зможемо з вами добитися, щоб е, ці люди запрацювали вже в цьому скликанні, а нові більше не допускали таких помилок.